Just the two of us. We
Так як день обіцяє бути цікавим, напекла зранку млинців.
Заїхали ми в галерею Мол, будемо зараз дивитись на вушники. Хочу а, AirPods, тільки не знаю які. Зараз будемо вибирати. Так заправляються в Америці Тесли, прям є заправки, і вони тако в рядах стають. Бодь, відійди. В рядах стають і заряджаються так прикольно. Біля торгового центру.
Скоро і наша малишка так буде заряджатися.
Угу. Наша вечеря, запечене м'яско з овочами, салатик такий весняно-літній і хлібчик чорний. Сідаємо куфать. Їхали знову в Sam's Club на закупи. І ось в таких картонних коробках кавуни лежать. Дивіться, скільки ще закритих. Вибираємо наша тележечка. Постараюся зняти розпаковку, якщо не забуду. Такий величезний магазин. Є такі стоя... е, столики, де можна куштувати, на пробу брати. Бачите? Кругу вони безкоштовно, і потім купувати той товар, якщо вам треба. І інколи я собі купую ті квіти, які мені подобаються. І раджу, дівчатка, вам також себе радувати. До речі, ціни шістнадцять, п'ятнадцять. Я люблю дуже розочки. Вони такі непогані, наче. Сьогодні щось мало вибору. Зараз я якісь подивлюсь. Ці червоні такі непогані, але вони прим'яті. Подобався мені ось цей букетик. Він найкраще виглядає. При виході там сканують а, чек. Тут є такий код знизу. Його сканують, а, скануючи на декілька товарів, і потім ви проходите. Зараз будемо робити розпаковочку.
Вирішила зварити борщик, <clears throat> зараз закипає, вже все розклала. Красота. І туди ще поставила столик.
І закінчився цей день переглядом фільму в поганій якості. Але ми дуже заморились за цей день і відпочивали.
Раночок всім. Ну що, починаємо робочий день. Так, я постараюся знімати сьогодні більше, ніж минулого місяця робочого процесу. Ось так виглядає моє робоче місце. Не знаю, треба замінити, напевно, ту поличку на столешню, звичайно, бо щось там нагромаждено. Замовила ще поличку для гель-лаків і сюди ще одну, або туди, от я ще не знаю. Моя над... Мій надпис. Це зона лешмейкера, це зона педикюрчика. Тут сидить клієнт, вкусняшки, лаки.
І перша клієнтка, я тут уже зробила зняття, був викладний френч, і зробили ось такі молочні з bubble дизайном. Друга клієнточка відносила два місяці покриття і проміжковий результат після зняття. І таке маємо після. <laughs> Зробили майже таке саме, що й було.
Хочу показати вам, клієнтка новенька принесла мені таку коробочку конфеток. Е, і що? Останній клієнт на сьогодні ще має прийти. І я свободен. У мене сьогодні цілий день. Я себе погано почуваю, болить живіт. Я вже жду, коли закінчиться цей день.
І ще одна клієнтка, моя постійна, дуже класно завжди носить покриття, зробила такий яркий помаранчевий французький манікюр.
Дитина з'явилася, ти все знімаєш, аж батькам треба, бабусям, дідусям пересилати, знаєш. І
Конечно.
Я його знімала для свого курсу, до речі, цей френчик.
дуже і видаляти шкода, бо ж знаєш, ну то ж все пам'ять. Ну,
І це ви вже наблюдаєте наступний день у влозі. Ми їдемо з чоловіком дурдашить. Я інколи з ним буває їжу, <laughs> коли дуже сильно засиджуюсь вдома і в мене вже рве кришу, я їду з ним працювати. Далі ми приїхали пообідати, був салатик, макарошки, грибочки, курочка.
І тут ви наблюдаєте мене, яка <laughs> монтує свій курс, який, до речі, вже вийшов, і в інстаграмі ви можете вже його придбати. Курс базовий по манікюру. Від А до Я розповіла всі свої техніки, всі секрети, і завдяки цьому курсу вже багато дівчат навчились робити манік. І на наступний день, так як це був наш спільний вихідний, ми з чоловіком поїхали в парк, який знаходиться десь двадцять п'ять-тридцять хвилин від нас. Я взяла собі матчу в Старбаксі, так сказати, зарядиться. І з таким класним настроєм, який ви бачите у боді на обличчі, ми поїхали в цей парк. Там є різні тваринки, тому ми хотіли кайфанути.
Так, о, дивись, щоб не вкусив. Щоб за руку не вкусив. Чула? Бо він може хапнути.